Друзі, привіт! Mercedes-Benz G-Class, або, як кажуть, Гелик чи Гелік. Гелік, я думаю, це по-москальськи. Тому будемо казати Гелендваген. В общем, машина, ну, така культова, скажем. А саме культове в неї, ну, типа, що дуже багато оцей звук. Вона так закривається, що якби мені десь там збоку хтось в темноті відкрив цю закрив машину, я би знав точно, що це іменно ця машина. Нова машина, бачимо 20 рік, думаю, десь 19-й, шкала приборів цифрова, повністю дуже цікаво зроблено. Але, як то кажуть, я не огляди роблю. Хоч я так зрозумів, що і багато вже хто дивиться і слухає, що я балакаю. Не так, бо я ж не показую процес роботи. Ну, показую грязну машину, потім показую чисту машину. Коротше, я якусь таку зайняв дивну нішу. Окей, друзі, в машині їздить жіночка, тому дуже багато косметики, багато тоналочки, трошки щось, бачите, поналітало, машина трошки була в подорожі, тому тут під ногами натрусилися. Такі машини, як правило, багаті, дорогі машини, багаті люди доглядають, не дозволяють собі їздити в свинарниках. Тому вони не цей. Але запах машини дуже дивний. То все через то, я знаю, мені клієнтка сказала, що собака під час подорожі декілька разів не виригав. Тому будемо зараз блювоту шукати. Як бачите, о, трошки тут є. Будемо шукати блювоту методом пронюхування і то все вимивати. Отакий от дуже ефектний автомобіль. Дуже, друзі. А от коли посидимо, ну, тут цей капот зіла, можна сказати. Перед вами це щось сильно, дуже сильно. Ну і дверку. Дверку відкрити вперше. Ще по старинці треба кнопочку нажати. Дуже прикольно. І тянеш. Ну, тянеш щось желізне і дуже тяжке. В общем, ззаді тут ніби так все простенько, чесно. Нічого такого, щоб аж. Ну просто воно таке велике, високе і воно таке ефектне. Так, а креселка тут прості, ззаді от такі от приколюси є, нічого тут такого, щоб якогось прям, от, прям щось таке, от, щось неймовірне. А вон першу блювоту ми знайшли, друзі. Вже на одну буде менше. От, тут що у нас, але подивіться, от вам, блядь, Мерседес. Друзі, от Мерседес. Дивіться. Тут домкрат сховали, але подивіться, скільки тут шумки. Це вся машина в такій шумці. Та, от тому Мерседес. Тому Мерседес. Тому Мерседес. Такий він особливий. Ну, тут, бачите, трошки поналітало. А то що таке? Що то за прикол такий? Що то ви таке Мерседес придумали тут таке? Во? Що тут? Бляха-муха. Що тут таке?
То щоб ноги не коцати, і вони щось таке понадівали, і воно таке пооблазили. Ви таке, блядь, продаєте. Ой, друзі. Передайте, хто може знає тих виробників, має доступ до них. Перекиньте мій відос, нехай вони подивляться, як воно виглядає через пару років експлуатації. Коротше, друзі, кожна дверка просто неймовірно тяжка. Всюди зроблені неймовірні моцні ручки. Просто така, ну прям желізна-желізна машина. Ззаді такий дивний багажний відсік з такою дверкою. Ну таке, ну така будка, ну непогана. Ну, типу, цікаво виглядає. В общем, що тут у нас? Ну, тут непогано все, досить непогано. Все в коверліні і так, ну, цікаво. Тут ще такий прикол, я думаю, що після того, як покататися на такій машині, повідкривати дану дверку, в простій машині ви просто ті ручки будете відривали і просто будете так хлопати, що просто всі будуть в шоці, як ви хлопаєте дверима. А в цій машині так треба хлопати, бо тут інакше дверка не закриється. Так, тут трошки інакший, гарний стан, там вона трошки має блиск. Тут зовсім, зовсім все як по-новому. Бачите, дивіться. Зовсім як нове майже, ну трошки є. Ну, не печально, не критично, правильно говорити. А тут та печаль до мене причепилася печально так. З тою москальською. В общем, непогано. Бачите, куди аж ковлін пішов. Аж туди, туди. Оце, звісно, Мерседес. Хоч от там щось вони таке вчудили, тут вони щось таке чудили, оце якийсь мішочок, щось він має закривати це все, але він щось ніфіга не закриває. Ну, якась така, коротше, тут треба бути обережним. Ну, тут більш-менш чистенько, легенько продуємо, все буде чітко. Окей, друзі, бачите, як от колоночки. Ну, музика теж. Вибачте, що так трошки лишнє, просто машина цікава. Я думаю, просто комусь буде навіть цікаво на неї дивитися, навіть мене не слухати. Але скажу вам свою емоцію, бо сідав, включив музику, робив цим джойстиком цікаві маніпуляції, теж такий цікавий. Можна верхнім, можна нижнім. Ну, все дуже круто, дуже гарно виглядає, дуже на ощупь дуже приємно. І музика так грає, цікаво. Вона каже, це не голосно, хочеться ще більше звук зробити. Але починаєш говорити і розумієш, що ти себе не чуєш. Тобто музика грає дуже голосно, але вона не напрягає твої барабанні перетинки. Це означає, що це якісна музика, я так думаю. Крута машина, бляха-муха, дуже, дуже. Зараз буду в ній кайфувати, попробую добитися запаху. Хочу ще почути запах даного автомобіля. А, бачите, вже все. Резинки, прості резинки. Ще й рипаті, я думаю, буде їх проблемно потім доглядати. Бо ці старіші, що були ворсисті. Коротше, Гелікваген, друзі. Гелік.
Зараз будемо його парити. Може, знімлю процес навіть. Попрошу дружину, щоб прийшла, потримала телефон. Бо самостійно це зняти нереально. Що, друзі, привіт! Я парю, я розмовляю. А така вже машина попалася, думаю, мордяку свою покажу. Бачите, футболку переодів, кепку надів, щоб Льоші не було видно на голові. Часто мені пишуть процес. Ну, блін, процес, що таке процес? Це так, як, знаєте, в порнухах. Дивитесь, ніби процес цікавий, да? Або пробуйте самі зняти той процес, свій процес. От так само і в моїй роботі. Це треба готувати, це треба прибиратися, тобто не все так просто. Я в більшості в рубашках парю, щоб в сорочках, блядь, їбана кацапська мова. В сорочках парю, щоб не пікатися. Рукавиці подвійні, тепла, і це, і було великі температури, і все це обпікається. Шапку надіваю на голову, щоб піт не тік, для того, щоб не капала органіка моя на машину. Машину я готую до того відпарювання, тобто вона в мене зараз повністю протерта, згрубша, змиваю ці всі плаги своїм засобом, без хімії, але таким своєрідним. І тільки тоді парю, бо якщо парити зразу з тим плагом, воно розлітається, літає, і потім неможливо зловити. Ну що, друзі, давайте я вам трошки покажу процес, якщо вам так цікаво процес. Подивимося на моє порно. Ну що, друзі, чуєте якийсь процес? Бачите, рухається футболка. Це означає, що з тої сторони великий поток повітря для того, щоб видувати мені зразу пару. Зараз заведу. На такий пістолет в мене одягнутий тормозок стандартний, але зразу з парою. Я собі виставляю вологість і таким чином проспірую цей ковролін. Насадочка. А що ви, давайте ближче подивитесь, що ви так далеко дивитесь? Дивіться, я вас не опечу. Щось видно? А я казав!
Окей, я зараз буду допарювати, просто вам покажу процес, бачите. Ну що, друзі, розмуха продовжується. Ось такий от пістолет, який, бля, зараза капає, бачите? Оце капає кипяток, він капає в око, і не тільки туди. В такій машині залажу на сідушку, щоб достати потолок, а так сідаємо в крісло. І просто паримо. Бачите, я оминаю кнопки, щоб сюди часом не надути пари, мінімізую якісь проблеми для себе. Потім я їх дотираю. Переміщаюся по різних елементах, щоб їх не перегріти, бо температура висока, щоб не сталося теж біда, що часом не покрутило, або якась коротше хрень буває всяка.
Такий, друзі, процес приблизно. Тільки я ходжу по 3, по 4 рази вертаюся, щоб просто забрати всі жири. І на такі елементи, як виключателі монітори, я взагалі не дую, бо вони, блядь, все ломять. І дорога зараза. І ношу фонарик в більшості, а зараз якщо фонарик надіти, то буде виглядати добре. Так що, друзі, це такий процес. Кому сподобалось даний порно, лайк, кому не сподобалось, нахуй. Ну що, друзі, відпарений кубик. Трошки показав вам процес. Думаю, що сподобалось. А хто не зрозумів, ну то вибачайте, друзі, я роблю не так, як всі. Роблю інакшу роботу. Зовсім інакшу. Таку роботу не знаю, чи хтось зробить. В общем, чистий, гарний автомобіль. Всі гумочки, все гарно ми відпарили, потолочок пройшлись. Він зараз гарно блистить. Все красиво. Тут щось калати. І дзеркалко не світиться. Не знаю чому. Думаю, що не від мене. Окей. Прикольний автомобіль, но зовні. А всередині все-таки якийсь він трошки має якісь душманські приколи. А що, друзі, от таке це величезне чудо-юдо мерседесовське. Зовні дуже крутий, реально дуже крутий. Оці завіси зовнішні. Оце відкривання дверей таке. Ну прям, ну. Хоча я б не знаю, чи я б хотів кожного разу дергати таку важку дверку і так от прям класти нею. Приїхала, побув в ній трошки, понравилось, сподобалось, скажімо так. Ну, і все. <laughs> Отака, ну, Мерседес, гарні якісні матеріали, багато якогось там алюмінію, лаку чорного, ну, приборка сучасна, все ніби чітко. Ну, основне всій машині це іменно посадка, це рівне лобове стекло прямо перед очима і іменно зовнішній вигляд. Все. Ця машина грає зовнішнім виглядом. Всередині це Мерседес.
Ну, в общем, Mercedes є Mercedes. Якщо по салону брати, то взяти ліпше вже Єшку, ніж G-клас. Так, пропарився салончик, бачили процес. Ніби все не важко, але стрьомно. Опасно. Великі температури. Трошки є. Так, от так от виглядає воно все. Гарно потолок пропарився. Гумочки всі гарно відпарились. Нічим не натирається салон. Після того, як він відпарюється, просто продувається гарячим воздухом, видувається ті всі ниточки ще до кінця, щоб воно не мало ніяких розводів. Щоб лак блистів, щоб от монітор гарно блистів. Все. І тепер, ну, скажімо так, чесно, я думав сказати, що пахне. Ну, чомусь він не пахне, він шкіри багато. Чомусь він не дає запаху, не можу поняти. Відкривається машина і немає якогось аромату шкіри або ще чогось Мерседеса. От відкривається, просто, просто нема запаху. Не розумію чого, але то таке буває. Знайшов в машині собачі блювотині. Було тільки то, що я і тоді знайшов. Ось оце тут під сідухою. То було, то помили і запах пішов. Так. Ніяких конденсатів, нічого такого, ніякого промокання, все сухо, це теж дуже важливо. Можна там так стирати, втопити машину і потім пробувати її висушити. У мене такого нема. Завжди все висихає. Дуже рідко, якщо вже щось таке старе, грязне і хочеться відмити, то трошки промокає, <laughs> тоді трошки довше сохне. А так все чітко. Ох, бляха, ну дверки дуже важкі, дуже важкі. Гарні коврики, все малюється, все прикольно. Отут дуже ззаді мені сподобалось таке місце цікаве для погрузки. Ну, такі от. І тут гумки, бачите, вони такі дивні. От. Сива, чорним, чимось може було намащена, і вона кристалізувалася, фіг його знає. Не відмилися, є щось. Щотка в мене не привик терти, а потім деколи таке вилазить. Бачите, ось шви такі дивні в них. Ну, цікава машина така своєрідна. Непогана, досить непогана. Я кажу, а вважаючи на те, що вона така легендарна, а і тут не світиться. Все, поняв, значить, тут тільки коли вона заведена, світиться щось або таке, або щось є. Так, друзі, гарний чистий салон, без пропукувань, сухенький, гарненький, сіренький. Ось такий G-клас.